Коротше, вчора з пацанами ми поспорили, хто протримається тиждень без ВК. І я теж поспорив. А хто, коротше, проіграє, той голим, ну типа як голим в трусах, бігає на такий магазин 24, там де дуже багато народу, і, коротше, біля того магазину проігравший має побігати. І от я собі вирішив кожен день знімати от тиждень без ВК. Ну як тиждень, там має бути 6 днів. І тиждень без ВК, ну знаєте, то трошки тяжело. Коротше, день без ВК проходить нормально. Я думав, буде тягнути, але що там мене не тягне. Йду якраз зараз з центру. Потім маю бігти до стоматолога, підкрутити свої брекети. Йду я в себе по районі і йдуть ззаді мене якісь бабульки. І одна до другої каже, типа, дивися, дивися, в нього на футболці ікони, типа. От моя футболка. Де ви тут нафіг ікони побачили, я не знаю. І одна до другої каже, а як то так він ходить? Що, якийсь наркоман, атеїст? Да ні, вроді. В центрі я замітив в себе дуже велику проблему для мене. У мене розклеїлися венси мої. І це недобре. Зараз прийду додому і заклею їх, напевно. Все, зараз я прийшов вже додому і купив суперклей, і зараз буду клеїти свої венси. Я, коротше, підійшов і кажу, дайте мені суперклей. Вона витягнула отого. І І я поняв, що то суперклей. Суперклей. Коротше, зараз будете дивитися, як я буду клеїти свої венси. Не знаю, чи я їх заклею, але надіюсь. Коротше, беремо суперклей. Суперклей. Во, беремо суперклей. Суперклей. Беремо суперклей. Суперклей. Беремо ваш. Хорош. Оп. О. Беремо ваш венс, де він у вас розклеївся. У мене, наприклад, отут у мене розклеїлися венси. Во, отут. Во. І зараз я буду їх клеїти. А. Ала. Та ю мать. Тут головне не заклеїти свої пальці. Бо як заклеїте пальці, то будете з заклеєними пальцями. Коротше. Не знаю, я походу заклеїв собі пальці. Не знаю, походу заклеїлось. Може, то просто я так думаю. Ні, мені здається, походу заклеїлось. Да. Да, ребята, я кайфанув, дивіться, я заклеїв. Ви все побачили, правда? Я заклеїв. Вот і все.
А вироби на.
Опа, ча!
Ти не знімає.
Ти не знімаєш? Що це таке? Ну що це таке?
Ти мене теж так наїбав.
Та тут типа Юрець знімає відеоблог.
Чекай, бо.
А завтра що?
Ну ти знаєш, ні? Знімай. Знімай.
Закрий б***ло, блядь.
А ну, Юра, як?
Ганки?
Так. Давай файно видно якраз. Міліція їде.
Де?
Йо-моє, ви індієць.
What?
Що ти зробив?
Shut the fuck up. What do you say?
А ну, запригни на Вову, на плечі. <laughs> А ну, запригни, серйозно. Давай.
Воля, тримайся!
Капці зламав. Все, давай.
Ти вухами зламав.
Па. А вам всім папа. Я капець зламав. Отвічаю, ти чорт. Дивись, капець зламав. Дивись, капець зламав. Там нічого не видно, Віталій.
Я... Видно. Хто це зробив?
Не вмієш прямо ходити з тут.
Юра, Юр.
А ну покажи.
То жопа.
Ні.